17 липня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 45-та серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, і ця подія обіцяє стати справжньою насолодою для шанувальників іспанської драми. Пуенте-В'єхо знову зачаровує виром пристрастей, інтриг і несподіваних сюжетних поворотів, які тримають у напрузі від першої хвилини. Сюжет розкриває нові таємниці, переплітаючи долі героїв із драмою минулого й сьогодення, а український дубляж додає особливого емоційного забарвлення, роблячи кожну сцену живою та близькою. Ця серія вражає майстерно створеною напругою. Конфлікт між Пепою та Францискою Монтенегро сягає нового рівня, а Трістан опиняється перед вибором, який може змінити його життя. Візуальна складова серії, як завжди, на висоті. Краєвиди Пуенте-В'єхо та костюми початку ХХ століття створюють атмосферу, в яку поринаєш із головою. Музичний супровід тонко підкреслює настрій, а монтаж тримає ритм, не даючи відволіктися. Ця серія – ідеальний приклад того, як «Таємниця Старого Мосту» залишається вірною своєму стилю, але водночас дивує новими гранями. Не пропустіть 17 липня на 1+1, це буде епізод, який захочеться переглядати.